Бізнес – це вигода. І бізнес повинен бачити вигоду розміщення виробництв в місті Чернігові. На сьогоднішній день у нас ситуація гірша, ніж всіх обласних центрів логістично і кадрово. 22 школи у нас ходить 11 тисяч, ну, грубо там 11,5 тисяч дітей має можливість отримувати очну освіту. Можна я пожартую? Це такий поганий жарт. Ми стоїмо за півкроку від того, що всім буде добре, всім. У нас не буде взагалі світла. Ми залежні від електрики. На сьогоднішній день технічно стан загальної електромережі української, він на межі працездатності. Ми готуємося і ми зараз опрацьовуємо ситуацію, коли ми будемо зливати внутрішньобудинкові системи. Нам прийдеться зливати внутрішньобудинкові мережі. У нас не буде ні гарячої води, ні холодної води, ні тепла, нічого. При незменшенні військової підтримки України Росія не має шансів жодних в сухопутному контексті. Постріляє вона ракетами. І я переконаний, крайній термін – це 24 рік. Ми обов'язково це все здолаємо. Обов'язково здолаємо і повірте, буде ще на нашій вулиці свято. Все буде хорошо.